Вітаю вас, це програма «Наголос». Верховна Рада нового скликання працює. Вже затверджений склад нового Кабміну, поділені комітети, вже відбулася перша бійка в сесійній залі. А на Східному фронті без змін. Крим також досі ще не наш. Про те, яким був цей рік для України і про те, чого очікувати від влади найближчим часом, в цій студії будемо говорити з народним депутатом України кількох скликань, політиком Адамом Мартинюком. Вітаю вас.
Вітаю.
Адам Іванович, ну, рік, що минає, чим вам особисто запам'ятається? З цього і почнемо.
Ну, мабуть, варто розпочинати з того, чим він для держави запам'ятається. Але якщо особисто, то, напевно, це і переплітається з долею держави. Напевно, як і для мене, як для моїх товаришів, для нашої політичної сили 2014 рік запам'ятається як рік великої трагедії для нашої української держави. Тому що, на превеликий жаль, саме в 2014 році розпочалися ті незбагненні, непередбачувані раніше до деякої міри процеси, які можуть завершитися досить трагічно для долі української незалежної держави. Тому що саме в 2014 році ми стали свідками того, що ті землі, які колись воєдино збирали комуністи в одну українську державу, зараз починають розпадатися і землі починають, вибачте, роздаватися. Ми втратили вже Крим. Ми зараз на порозі того, що досить тривожна ситуація, про яку ви, презентуючи нашу програму, згадали, що на фронті без змін, тобто фронт, на жаль, триває, і говорити про те, що там будуть позитивні зміни для української держави, на сьогоднішній день не приходиться говорити. 2014 рік – це велика трагедія не тільки в тому, що я говорив, але й для трагедії для життя народу. Ось нещодавно були проведені соціологічні дослідження, які говорять, що 2/3 населення України незадоволені нинішнім станом свого життя. 2/3 населення.
Які цифри були, скажімо, рік тому?
Ну, рік тому, я думаю, ці цифри були набагато, набагато меншими. Я не знаю, які були рік тому, але якщо виходити із того, що сьогодні і що рік тому, то, звичайно, ситуація погіршувалась, хоча вже і рівно рік тому ситуація, ви знаєте, була також складною, бо це вже був так званий другий Майдан, який призвів до тих трагічних наслідків, які ми сьогодні пожинаємо.
Тобто ситуація погіршується?
А 54% населення, більше половини населення живе в тривозі. І це, до речі, дані опитування, соціологічні опитування, які проводили відомі соціологічні фірми без опитування населення тих територій Донбасу, Луганська, ну і, відповідно, Криму, про які ми з вами говорили.
Так, зрозуміло.
Ось цифри, які говорять саме за себе, цифри, які показують.
А ще є одні цифри, які кажуть, що приблизно 10-15% українців хотіли би виїхати з цієї країни назавжди.
І більше сюди не повертатися.
Ну, ці цифри такі, і ви знаєте, на жаль, статистика не дає точних конкретних даних про те, скільки виїжджає, якщо не постійно, але це десь в межах 5-7 мільйонів населення України, працездатного населення України сезонно виїжджає за межі нашої держави.
Зрозуміло, але тенденції.
На 3-4, на півроку, на рік, але така міграція є. І якби у них були можливості залишитись там, то вони швидше всього там і залишилися б. Це також тривожна тенденція. Разом з тим, ви знаєте, що це загальна тенденція для українського населення виїхати, але найбільш тривожна справа полягає в тому, що відтік мозгів розумових іде, що люди, які позакінчували тут технічні, особливо вузи, які вважаються досить перспективними, технічні спеціальності, не знаходячи тут застосування своїм знанням, вмінням, розуму, таланту, шукають і використовують це в інших зарубіжних державах.
Це зрозуміло. Ви згадали про Крим та Схід. На вашу думку, все ж таки можна було запобігти цих подій? Що для цього повинна була зробити держава?
Звичайно, для цього треба було не робити того, що зроблено було. От давайте будемо відверті. З одного боку називаються Революції Гідності, другий Майдан, інші хороші епітети і слова для цього знаходять. Але за великим рахунком, якщо говорити правду, то Майдан був організованим тими політичними силами, які боролися за вплив у Європі. Хто буде старшим, вибачте, в Європі? Чи Сполучені Штати Америки, чи Росія? І розігрувалась ця велика геополітична гра українською картою. І поза всяким сумнівом, що за тим, що було на Майдані, чим він закінчувався, стояла <coughs> велика геополітика, величезна.
В чому парадокс? В чому парадокс України? Чому так всі хочуть керувати і придбати от цю територію до своїх лап?
От. Я б сказав би не парадокс, а в чому привабливість України, чому особливість України, своєрідність України, тому що вона геополітично знаходиться в центрі Європи.
Привабливість, скажімо так.
І той, хто матиме вплив на Україну, буде мати вагомий вплив на події, які відбуваються на європейському контингенті. І знову давайте будемо відверті. Кожен хотів би, щоб територія війни, можливої війни, цього, на жаль, ніхто не виключає, розпочиналась не з її території. І, звичайно, НАТО хотіло би, щоб війська стояли тут, не російські, а натівські, бо якби почався театр воєнних дій, не дай Бог, між Росією і НАТО, то першою територією, яка зазнала б цього нападу, була б не їхня територія, а була б територія нашої рідної землі, нашої рідної української держави. Потім давайте не забувати, що все-таки Україна – це одна з найбільших держав Європи.
І за територією, і за чисельністю населення. Є два, так би мовити, крила Європи – Франція і Україна з одного боку, з іншого боку. Вони практично рівноцінні за чисельністю населення, за територією. Ще раз наголошую, це одна з найбільших держав європейського контингенту. Україна – це досить потужний економічний потенціал, потенціал корисних копалин, людський потенціал. І, поза всяким сумнівом, Україна – це карта, ще раз наголошую, одна із карт геополітики великої, тому що той, хто буде впливати на політику України, той, хто матиме під своїм протекторатом Україну, буде значною мірою впливати і на європейський континент.
Повернемось до подій на Сході та Криму. Так все ж таки, що повинні були зробити політики, економісти, герої нації?
Повинні були зробити політики і економісти, повинні були дослухатись до того. По-перше, те, що відбулося в державі після лютого, Крим відповів своєрідним своїм майданом на Київський майдан. І зрозуміло, як би там не говорили, але ставити під сумнів те, що абсолютна більшість населення Криму хотіла вийти із держави, де нестабільність, із держави, де проводиться зовсім інша політика по відношенню до російського населення і до російськомовних, і стати під крило тої держави, де жити спокійніше, і тої держави, яка ближче їм за духом, за національним корінням, культурою і так далі, і тому подібне. І це була
Але скептики кажуть, а як же патріотизм?
патріотизм, полягає патріотизм у них всі, внутрішній патріотизм був. Патріотизм, я ще раз повторюю і наголошую, що переважна більшість населення Криму – це росіяни за національністю. І їх зараховувати до патріотів України було дуже і дуже важко, тим більше в тих умовах, коли вони побачили, що ультрапатріоти України виступають передусім проти того народу і тої держави, до якої вони за національністю належать.
Можливо, це і була головна причина.
Це була найголовніша причина. А далі за Кримом послідувала проблема Донбасу, яка полягала ж у тому, давайте знову ж таки пригадаємо події минулорічної давнини. Все те, що сьогодні відбувається на Донбасі, розпочиналося не там. Розпочиналося в Києві, а потім у західних областях України. В Києві Майдан, а в західних областях України почали захоплювати не просто державні органи влади, адміністрації, обласні чи то райони, а почали захоплювати навіть ті організації, які мали стояти на захисті інтересів держави, і ті організації, в яких знаходилась зброя. Це і СБУ, і в Вінниці, і в Івано-Франківську, і у Львові. Це обласне управління міліції в ряді областей. Це почали захоплювати військові частини, нападати на військові частини з тою метою, щоб захопити зброю і так далі, і тому подібне. Тобто, якщо шукати коріння, то вибачте, але саме майданівці показали негативний приклад, в тому числі для Донбасу, як можна діяти незаконним певною мірою методом. І це була знову ж таки реакція того населення України, А якщо говорити про нашу державу, то її своєрідність, унікальність і разом з тим своєрідність немає, напевно, жодної держави в Європі, навіть включаючи в Росії, де багато суб'єктів федерації, яка була б так різко розділена за менталітетом, за історією, за культурою, за своїми геополітичними поглядами і устремліннями, як наша держава. І, звичайно, те, що вигідно населенню Західної України, представникам Західної країни, це суперечить інтересам Східної України. І це те, що відбулося у тих регіонах, про які ми з вами говоримо, це була свого роду відповідь на ті події, які розгорталися, починаючи із листопада 2013 року і закінчуючи в лютому і продовжуючи далі вже послідуючи наступні події.
Так. Україна, безумовно, неоднорідна держава. Але останні 23 роки ми чуємо розмови про те, що потрібна національна ідея. Так її ніхто з політиків і не оголосив. На вашу думку, оця національна ідея, яка згідна і може об'єднати Схід, Захід, повернути Крим до складу нашої країни, вона взагалі існує?
Вона існує, ця національна ідея, хоча, знову ж таки, для нашої держави її знайти досить важко. Якщо говорити про нашу політичну силу, то ми таку національну ідею бачимо повернення її на соціалістичний шлях розвитку і на радянську систему державотворення. Адже як би хто б не заперечував, що б не говорив, от ми нещодавно відзначали, скажімо так, 23-ю річницю незалежності України, якраз відбувся референдум, ви пригадуєте, що було таке.
Так.
Але ця річниця, це, так би мовити, ну, дві дати. 1 грудня 91-го року – це День Великої Надії. А от якщо говорити про 1 грудня 2014 року, це день глибоких розчарувань. Тому що за жодним найважливішим показником українська держава не вийшла на ті показники, які мала в 1990 році. Наприклад, за валовим внутрішнім продуктом ми маємо тільки 60% того через 23 роки, що виробляли в 1990 році. По промисловості десь приблизно 90%, в сільському господарстві 70%. Ви знаєте, мені в зв'язку з цим пригадується колись репліка одного з тих, хто підписував Біловізькі угоди, першого президента України Кравчука. Він колись, будучи депутатом, народним депутатом Верховної Ради України, коли йшли суперечки, десь років, мабуть, 7-10 тому, вигукнув таку фразу, сказав, що якби знав, чим закінчиться і що ми будемо мати, то в мене всохла б рука в Біловізькій пущі, коли я підписував цю Біловізьку угоду. Ось визнання людини, яка стояла біля витоків того, що творилося.
Та хай відкличе свій підпис.
Ну, зараз пізно вже відкликати підпис.
<laughs> Я чув такі розмови, що можливо...
Так, як, до речі, ви знаєте, відкликання підписів, відкликання результатів голосування – це все політична гра.
Да.
Якщо воно вирішено і проголосовано, то його денонсувати важко. Хоча денонсувати, якби Верховна Рада мала право денонсувати цей договір, Верховна Рада, бо Верховна Рада в 91-му році ратифікувала цю Біловізьку угоду.
Так.
Так, один Кравчук не може його відкликати. Верховна Рада як парламент могла б прийняти таке рішення, але ви розумієте, що нинішній парламент прийме абсолютно зворотні рішення.
От ми і підійшли до другої складової сьогоднішньої нашої програми щодо сьогоднішнього складу Верховної Ради. Хотілося б почути ваше враження як людина, котра на своєму віці побачила стільки скликань головного законодавчого органу нашої держави, скільки навряд чи хто бачив.
Звичайно, на превеликий жаль, приходиться констатувати, що перебуваючи в парламенті з 1998 року і будучи одним з керівників парламенту протягом цього періоду, приходиться з гіркотою констатувати, що кожне наступне скликання різко погіршувався склад парламенту, погіршувався в професійному відношенні, погіршувався у прагненні людей йти до парламенту, до вищого законодавчого органу, дійсно творити закони, і закони, які б відповідали тим, хоча б передвиборним обіцянкам, які вони дають, коли балотуються в народні депутати. На превеликий жаль, з кожним новим скликанням в парламенті все більше появляється людей для творення інших законів, для творення законів для власного бізнесу, для творення законопроектів під власні проекти, для створення такої бази того, щоб ті кошти, які були затрачені на виборчу кампанію, повернути і повернути, не тільки повернути, а й добавити до того, що, так би мовити, того, що дали.
Поява іноземних граждан, громадян.
З одного боку, добре, що появляються нові обличчя, нове бачення, нове прагнення, але якщо говорити вже про перші кроки нашого парламенту, діяльності, його діяльності, народ ще буде чекати гірке розчарування. Зараз якраз іде обговорення програми діяльності уряду на майбутній рік. Ну, програма діяльності – це ще папір, який, так би мовити, наміри. А ось коли приступлять до розгляду бюджету, тоді ще більше переконаються, що чекає, які неприємні сюрпризи чекають наш народ в наступному році і в подальшому, що нас чекає досить і досить глибоке розчарування. Я буду дивитися і спостерігати, як ті, хто били себе в груди перед виборами 2014 року і обіцяли захищати інтереси людей, як вони будуть захищати інтереси цих людей. Всі ті, хто балотувався, майже в один голос кричали, що попередній парламент – це парламент суцільних порушників, які недемократично діють, які порушують повністю Конституцію і закони. Що почав новий парламент? З порушення Конституції і законів. Я назову декілька таких моментів, які, так би мовити, на слугу.
Ну, передусім, для чого було починати раніше терміну, передбаченому законом, десь на тиждень раніше, ніж передбачено законом, а після офіційного оголошення результатів парламентських виборів у парламентарів є 20 днів на оформлення свого статусу, чи народного депутата, йде він депутата, чи не йде, скоротили цих 20 днів, порушуючи закон. Ну, якби скоротили, порушуючи закон, і активно почали працювати, можна було б зрозуміти.
Так.
Але чи працюють? Ясно, що не працюють. І за цих 7 днів, навпаки, треба було порегулювати ті питання, які потім уже врегульовували і домовлялися. То треба було почати вчасно.
Всі на перерву.
Порушення, да, всі на перерву.
Почали і всі пішли на перерву.
Порушення Конституції. В Конституції чітко записано, що присягу зачитує найстаріший за віком депутат. Так. Найстаріший за віком Звягільський. Не можна Звягільському. Чому не можна, якщо його обрали? Давайте хором читати. У законі про регламент світова практика, європейська практика, куди нібито усі ті, хто знаходяться в сесійній залі, щиро прагнуть, передбачає, що керівництво парламентськими комітетами, як рівноцінне керівництво Верховною Радою, здійснюється пропорційно між політичними фракціями, депутатськими групами, які сформовані в Верховній Раді. Що зробили надсучасні демократи європейського пошиву? Вони позбавили можливості тих, хто не входить до парламентської більшості, очолювати парламентський комітет. Сьогодні взагалі будуть розглядати питання про те, що навіть ті, хто увійшов у керівництво не голови, а заступники, секретарі комітетів, і ті, хто був у попередньому скликанні і голосував за так звані закони 16 січня, позбавити їх посад. Це взагалі не йде ні в які рамки і ні з якої демократії.
До чого в ітозі ці порушення можуть призвести?
Ці порушення, на превеликий жаль, призведуть до того, що появляться нові політичні сили, які знову ж будуть мати абсолютно всі підстави говорити про те, що парламент недемократичний, що він не представляє інтересів українського народу, а найголовніше, не тільки не представляє інтересів українського народу, а бореться самі за себе, за свої політичні проекти, а не за те, щоб виживала українська держава.
Який термін ви даєте цьому парламенту, цьому скликанню?
Ну, термін невеликий, хоча в Конституції передбачено, якщо відбулися позачергові вибори, то протягом року нових позачергових виборів проводити не можна.
Так.
Хоча в Конституції є й інші норми.
Але,
В Конституції є норми, наприклад, про те, якщо розпалася коаліція протягом 60 днів, не сформована нова коаліція, президент має право розпустити парламент. Ще одна норма, якщо протягом місяця не буде сформований новий кабінет міністрів, а його ж можуть відправити у відставку, також у президента є можливість відправити парламент на позачергові вибори.
тобто, слід готуватися до виборів восени.
Хоча, знову ж таки кажу, в Конституції є певна невідповідність, що протягом року нібито не можна проводити ці вибори.
Але я не виключаю того, що ці вибори можуть проводитись навіть не в рамках Конституції, а в рамках того, що будуть нові вимоги, нові тривоги, нові бачення народу про те, що цей парламент не оправдав їхніх надій. Те, що він не буде працювати повного п'ятирічного складу, в цьому я абсолютно твердо переконаний.
Останнє питання дуже коротко. Перше, друге, третє. Чого ви очікуєте від 15-го року? Чи буде він кращим, ніж 14-й?
Ну, передусім, він кращим, на превеликий жаль, не буде, а буде навпаки економічне і соціальне погіршення трудящих, про що свідчать перші кроки діяльності і нового парламенту, і сформованого ним уряду.
Чого очікуєте?
Очікувати треба буде, на жаль, тривоги. На жаль, очікувати того, що буде загострюватися ситуація не тільки в Донецькій і Луганських областях, а останні події показують, що не зовсім спокійна ситуація не тільки на сході України, а в тому числі в Вінницькій області. Ви бачите, які події відбуваються в інших регіонах.
Так.
Буде далі розхитування нашої держави і буде досить і досить складна не тільки соціально-економічна, але й політична обстановка. Хоча треба сподіватись, що буде надія.
Так, я тільки хотів. Будемо сподіватися, що ваші прогнози не справдаються.
Будемо сподіватися, вони можуть не справдитись тоді, коли комуністи прийдуть до влади.
Дякую за те, що прийшли до нас. З наступаючим новим роком.
Дякую взаємно і наших глядачів також.
Глядачам нагадаю, це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре і хай вам щастить.